Пам'ятаю ту істерію, коли е, після перших, е, <clears throat> скажімо так, зустрічей, да, е, була у нас, я б сказав, пішла в суспільство така істерія проти Америки, це неправильно. І зараз теж е, треба виважено, і це обов'язок і політиків, і е, влади в першу чергу. Де, де ми бачимо е, проблеми, там треба працювати, а не, е, скажімо, отак брати за чисту, як кажуть, за чисту монету те, що сказав сьогодні Трамп. Трансформація відношення до Путіна з дві тисячі чотирнадцятого року багато е, політиків серед наших партнерів е, залежало від дій Путіна в першу чергу. І ми це пам'ятаємо, да? Нас дуже хвилювала позиція Німеччини, Франції після приходу е, нового президента, да? І е, вибори, які проходили в європейських державах. І це для нас завжди був такий момент, коли ми м, хотіли більшого, але е, йшла така поступова, на, на наш погляд, дуже повільна е, дія з їх боку. Але в той же час ми завжди казали, що треба нам самим мобілізуватись і всю економіку, всі можливості поставити на військові рейки. Рейки. Тому що ми починали війну саме, тобто розраховує на наші можливості, тому що на нас напали, не ми якісь там дії почали. І тому світ теж отак поступово дивився на цю війну, і, але треба сказати, що сьогодні Європа практично вся на нашому боці, і та допомога, яка йде з Європи, теж дуже важлива, особливо політична. Да? Що стосується Трампа, ще раз підкреслюю, все буде залежати від наших дій, від наших е, зусиль, тому що коли він каже про козиря, він і, і має на увазі, що, що є у Ердогана козиря, так, не тільки у Путіна. І тому, коли е, є партнери, у яких є козиря е, в уявленні Трампа, е, треба працювати так, щоб адвокація більше йшла з того боку, наприклад.